Якщо нас цікавить площа приміщень не підлоги, а стін, то можна застосувати інструмент зона, ось, ну, приміщення, так, його треба поставити, звичайно. І я думаю, що ви вже всі знаєте, як розставляти площі, підписувати це все, так. Але зона має дуже багато інших властивостей. Зокрема, однією з властивостей є а, там, периметр, висота і тому подібне. Я думала, де взяти оцю е, прив'язку, тобто де взяти площу стін. Ну і на другий день придумала. А тут є в каталогах, у нас є в графіках три таких розділи: елементи, компоненти, поверхні. В елементах, ну, за налаштуванням я не знайшла, може ви вже знаєте, десь брали, я перейшлася по можливостях, там не було цього. В компонентах, якщо ви не застосовуєте багатошарову композитну конструкцію, то, очевидно, також багато не отримаєте. Ну, по об'єму можливо, але це не та історія. І тут цікаві поверхні. Ну, власне, тут я і їх і знайшла. Вже собі для шаблону шукала площу ділянки. Думаю, буду застосовувати якісь мудрості, хитрощі, діліться зі мною, тому що в активному процесі удосконалення шаблон. Ось, а стін, площа стін по приміщеннях у мене виглядає так, налаштування схеми. Я створила цілком нову, новий графік, перепрошую, нову схему. Можна поставити ай ді, але це не так вже принципово. Ну, можливо, навіть для когось принципово, не знаю. Ось, але я ось так нажала «Створити», нова без дублювання, і тут написала площа стін по приміщеннях. Ось, це щось типу буде на виході як експлікація, тільки ще з додатковим, з додатковою площею стін. Тип елемента є, це рядочок, який завжди є за налаштуванням, не треба його додавати, нічого нового. Тут заходимо на зону. Зона – це приміщення, це серед, ну, серединний простір, тому, в принципі, нас це цікавить. До речі, до того я думала про покриття як таке, а потім подумала, що це не той шлях, тому що є ще покриття зовні, а там треба додаткові параметри вмикати, що, в принципі, ускладнить життя усім нам. Тому ми використовуємо цей рядок тип елемента є, так? І тут переходимо на приміщення, тобто зона, і далі що ми маємо? Я залишила номер зони, ім'я зони, це назва приміщення і номер приміщення.
А ось тут додавала площа поверхні стін. Виявляється, вона тут є площа поверхні стін, якраз тут є. Вона тут задіяна, ось вона. Давайте ще подивимося, що ми можемо витягнути з зони. Вилучена з низькою стелею, тобто це, якщо когось цікавить, обов'язково пишіть в коментарях, бо це вже давно планувалося, але все не можу знайти час. Вилучення мансарди з висоти поверху, тобто там, де висота мансарди буде менше, ніж метр, ми не враховуємо, в Архікаді є це за налаштуванням. Ну, це треба, звичайно, пару кроків пройти, щоб воно прораховувалось, так? І якщо це вас цікавить, обов'язково пишіть в коментарі. Це мені буде стимулом для того, щоб подумати над цим запитанням і згадати, як це робила, і зняти. Виміряна площа, виміряна площа нетто, до речі, є поняття виміряна і є ще зараз номінально виміряна і вирахована. Так, теж є цікава тема, це окремо можна теж записувати про ці категорії. Загальна вилучена площа, це, напевно, те, що ми віднімаємо. Ну, ймовірно, буду досліджувати теж. Якщо когось цікавить, окрема така таблиця, можна теж вписати. Загальний периметр зони, тобто це є периметр, очевидно, по всіх, по всіх стінах, так, менше, зменшена площа, <clears throat> це якщо ми маємо дію вирахування площі, і там площа змінилася, так, то а, теж можна її витягнути в окрему таблицю, зменшення плану, категорія зони, це, напевне, щось по функціоналці можна застосувати код категорії зони. Ну, напевне, щось з ай ді можна теж взяти. Периметр стін дуже просто. Периметр зони, є окремо периметр стін. Тут, очевидно, є трошки уточнення, тому що зона — це ж є об'ємний елемент, він є такий кубик, умовно кажучи, ну, прямокутний паралелепіпед. Але стіни е, мають свій параметр, так, і тут, напевне, якщо хочете перевірити, собі спробуйте взяти і той параметр, і той параметр. Очевидно, я думаю, що один з них, напевне, периметр стін міг би бути в якомусь моменті менший. Площа бічної поверхні стінної ніші. Бачите, навіть от ніша теж можна бічну поверхню порахувати. Площа верхньої стінної ніші, площа вилученої колони. Це якщо ми всередині маємо колону, можна її, ну, видалити так фактично, але підозрюю, що тут теж треба буде застосовувати, як і в мансарді, булеві операції про спойлеру трішки для того, щоб вас зацікавити. Так, скоріше за все, треба буде застосовувати. Площа вилученої штриховки.
Цікаво, що це може бути, як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Площа задньої, задньої поверхні стіни ніші, я думаю, це зрозуміло. Площа поверхні вікон, ну, стінова ніша така може бути декоративна, наприклад, і це її задня площина. Площа поверхні вікон, ну, теж, я думаю, ви розумієте, як площина така, яка вирізається зі стіни, площа поверхні дверей те саме. До речі, вікна і двері в каталогах не мають окремого, ну, окремої категорії, тобто вікна, фактично, коли я досліджувала двері, то вони були разом з вікнами, і там умовне позначення було саме вікно. То тут вікна і двері, вони теж родичі, як це за деякими рисами і дослідження цих інструментів. Пов'язані елементи з три де. Цікаво, що це може бути, не знаю. Поверхня зони, ну я знаю, що поверхня зони за налаштуванням це скло. Ось, може комусь треба виносити, так, то це категорію цю можна винести. Очевидно, в когось може бути скло, не скло і тому подібне. Ну, в такому плані. Кожен раз це є можливість щось винести з боку в таблиці. Розрахована площа. Так, є розрахована, а є в нас виміряний. Я казала, що є дві категорії, так, про це можна записувати відео. Товщина підлоги. Це, очевидно, можна вносити в параметрах приміщення і зони також. Якщо це не внесено, очевидно, не буде що. Ну, є ж така категорія не визначена, не визначена. Я так підозрюю, що це, скоріше за все, ці дані треба, напевно, вносити, тому що в чистоті зона це є приміщення, це є паралелепіпед, так? Якщо ми не внесемо, що там інша підлога, то, напевно, воно там, напевно, і не буде. Уніфікована поверхня, хоча, може, я помиляюся, обов'язково напишіть мені, буду знати, бо ще не пробувала. Уніфікована поверхня, цікаво, уніфікована. Тобто, якщо вона уніфікована, так, то тоді є її назва. Це цікаво подивитися. Число балок, виявляється, можна винести число вікон, що може бути корисне для, наприклад, розрахунку інсоляції, число внутрішніх кутів, теж, ну, не знаю, для чого це може бути потрібно, але є таке. Це якщо є якісь, напевно, складні приміщення. Число дверей, те саме, що й вікна, досить може бути, ну, важливо, напевно ж. Число елементів стіни.
Не уявляю, що це за елементи стіни. Тобто це вже повноцінний рядочок, і ми тут не можемо нічого вибрати, але цікаво, що ну, треба буде прогуглити, спроб... ну, проклацати число дверей, це вже було вже так, я вже дивилася, число колон, кутів, ламп, до речі, кути, і там ще були так, лампи, об'єкти, ті, що є, очевидно, в тій зоні, чистий периметр зони. Там вже був периметр, а це чистий периметр. Оце, напевно, паралелепіпед. Але чим він відрізняється? Ну, треба пробувати, дивитися. Пробувати його змінювати і на якийсь параметр із параметрів вплине. Ширина вікон, ширина дверей. Ось оце все пропонує нам зона. Немало, але найцікавіше, що площа поверхні стін таки є. Ну, тут є ще класифікація. Ось загальні рейтинги, та, то це вже більше таке загальне, ну, хоча, може, тут щось є важливе, поділіться, будь ласка, ось є тут якісь зони, властивості зони, ну, тобто можна ще якісь властивості витягнути у таблицю, так, але фактично я вибрала площу поверхні стін, вона там була майже, ну, ось тут посередині площа поверхні стін. Треба площу поверхні стін по кожному приміщенню, тому я, хоча можна взяти, в принципі, суму, якщо в нас однакова категорія стін. Знову ж таки, якщо у нас різні покриття <clears throat> і ми хочемо взяти суму, то тоді тут додаємо критерій шар є, вибираємо шар, ну і, звичайно, ці зони по шарах розбиваємо, там, наприклад, зона штукатурка і зона плитка, або там, ну, так, як вам зручніше, але я би так робила. І одна табличка би була зона штукатурка, друга би табличка була зона плитка. І тоді сума була би актуальна. Ми би дізналися всю суму плитки на всі приміщення. Ось, ну, наразі я тут поставлю суму, так, оцей знак і напишемо ОК. Так, ось тут у нас є в категорії поверхонь. До речі, не знаходила, та я вже казала, ось тут не знаходила її, тому таки тут пішла площа. Бачите, я поставила нуль один, і вона у нас підійшла до гори. Якщо ми подивимося в кінці, ось підведена сума. Уявіть собі, якщо б ми взяли тип пофарбування, надали ще шар, розподілили і отримали би декілька табличок. Фактично, оця сума, я думаю, дизайнери можуть її використовувати. Ну, але тут загально по приміщеннях. Так, от цікаво, якщо в одному приміщенні є різні типи пофарбування, то, напевно, так і не вийде, бо по категоріях ще розбивати. Ну, або поділіться зі мною своїм досвідом. Я брала однотипне пофарбування і ну, я навіть не виводила окрему категорію, просто взяла площу, загальну площу по приміщеннях. А от якби, наприклад, різне оздоблення, я розумію, що це не складно порахувати, але може якраз <laughs> хочеться трошки архікадівський метод, може якраз ви знаєте, то обов'язково поділіться, залюбки ознайомлюся і наперед вам дякую і за перегляд також.